Ну, друзі, давайте повернемося до цього питання, чому цивільній людині може знадобитися сертифікат оператора БПЛА. Живемо ми в складні часи, війна на дворі триває, ще невідомо, скільки вона буде тривати. Тому, на мою думку, кожна цивільна людина, там, чоловік, хлопець, да, певного віку, який зазначений в нашому законодавстві, повинен бути готовий до того, що він буде залучений до виконання своїх обов'язків по захисту держави. Тому наш сертифікат дасть змогу і шанс, так скажемо, потрапити іменно до тих підрозділів, які використовують безпілотні літальні апарати. Таких підрозділів надалі стає чим більше і більше і більше. Є загальне розуміння, що війну ми можемо виграти, тільки механізуючи наші підрозділи такими от безпілотними комплексами, не тільки тими, що літають, да, наземними, надводними, підводними і всім тим, що може працювати автономно, з залучанням штучного інтелекту. Тому наш сертифікат – це, скажімо так, як квиток у досить цікаве технологічне майбутнє. Тому я вважаю, що для кожної цивільної особи це буде гарним шансом скористатися цим квитком. Багато таких питань, можна їх звести в одне. Люди переживають, да, що під час навчання вони можуть бути мобілізовані чи бусифіковані, як вам забажається. Такий шанс, звичайно, є, бо навчання відбувається поділено на кілька частин. Одна з частин – це теоретична підготовка, ну і, звичайно, практична підготовка, яка проводиться на полігонах тих чи інших. Тому доїхати до полігону теж потрібно, і такий шанс є. Такого на моїй пам'яті я не пригадую, щоб у нас сталося. В принципі, всі нормально їздять, працюють і навчаються, тому шанс є, як то кажуть, да, але є і величезний шанс тим, що ви спокійно закінчите навчання і отримаєте ваш сертифікат, який ви заробите чесно. Теж багато таких питань, люди дивляться на майбутнє, всі ми віримо в світле майбутнє України, тому зараз багато таких питань, що потрібно буде той чи іншій особі, щоб літати над містом там і робити якісь красиві там кадри, знімати гарне відео. Ну, по-перше, друзі мої, ті мирні часи, які були до цього, вже вряд чи повернуться. Бачите, яким чином зараз ця вся сфера, я маю на увазі безпілотних літальних комплексів, захоплює цей світ. До війни не було реалізовано у нас ніяких правил, які б стосувалися використання БПЛА. Ми користувалися, брали якісь там європейські і ще щось, але не було повного розуміння як у влади, де це регулювання, да, так і у людей, які цим користувалися. Звичайно, користувалося багато різних організацій. Я знаю дорожні компанії, там, да, які працюють Займаються ремонтом доріг, там обслуговування, використовували БПЛА, да, якісь там газові компанії. Це все рухалось. В сільгосппідприємства, агрохолдинги, да, вони використовували безпілотники, починали, у всякому разі, їх використовувати до війни. Після війни однозначно, я впевнений, настане державне регулювання, будуть чітко видані правила, які будуть регламентувати, хто, якими БПЛА і де ви можете літати. Деякі райони, наприклад, польотів, такі як ну, аеропорт Бориспіль, наприклад, да, ви не зможете літати там ніяким безпілотним літальним апаратом. Там будуть літати літаки, да, і це створює небезпеку для них. Польоти над містом абсолютно теж така досить зарегульована буде сфера, бо це небезпечно, якщо щось станеться БПЛА, воно впаде комусь на голову, да, або пошкодить чиєсь майно, хтось за це повинен відповідати. Безпілотний літальний апарат повинен бути зареєстрований, мати свій певний номер, по якому можна буде знайти того чи іншого власника цього літального апарату. Тому, звичайно, літати – це щастя, але це ще й відповідальність. Тому все прийде до того, що люди будуть нести за це певну відповідальність. І це буде регулюватися державою. Да. Тому десь таким чином. Та, давайте, друзі, розглянемо таке питання. Багато його задають і наші випускники, да, що людину мобілізували, і в нього є наш сертифікат. Звичайно, ми не є ТЦК, ми не займаємося розподілом мобілізованих по тим чи іншим підрозділам. Але однозначно, коли ви потрапляєте в таку організацію, і у вас є певні документи, ТЦК на підставі тих чи інших документів може вже залучати вас і надавати вам ВОС, військово-облікова спеціальність. Да, я думаю, всі ви знаєте, про що мова. Якщо це водій, то він піде, звісно, водій. Якщо інша якась у нього спеціальність, він буде долучений до тих чи інших підрозділів, в яких ця спеціальність потребується. Але зараз величезна є потреба в підрозділах у операторів БПЛА. Оператори БПЛА зараз будуть абсолютно у всіх підрозділів, починаючи від тактичного рівня і закінчуючи стратегічного призначення безпілотні авіаційні комплекси. Вже у нас теж такі є. Тому це величезний простір, так скажемо, да, де потрібні люди. Люди підготовлені, люди навчені, люди, які мають певні знання, вміння і навички. Без цих знань, вмінь і навичок, звичайно, вам ніхто не дасть коштовну техніку, яку ви не зможете потім використовувати. Тому наявність такого сертифікату, як оператор БПЛА, який закінчив підготовку в KRUK, дасть вам певні досить гарні шанси потрапити до тих підрозділів, які займаються використанням БПЛА. Тому я вважаю, що потрібно кожному Кожному, починаючи зі школи, зараз займатися іменно от розумінням, як це використовувати в майбутньому житті, в цивільному. Ну, поки що, звичайно, нам потрібно завершити, виграти цю війну для того, щоб ми могли з вами далі планувати, як це використовувати в нашому цивільному житті. Тому сертифікат – це гарний квиток в ваше високотехнологічне майбутнє. Чи можна збивати шахеди з сертифікатом оператора БПЛА? Звичайно, можна. Я б сказав, навіть не можна без сертифіката. Ті БПЛА, які зараз використовуються для перехоплення шахедів, це досить коштовна річ. Це високотехнологічний виріб, який літає досить швидко. Ви знаєте, що зараз шахеди почали літати на більших висотах, да, на більших швидкостях. Щоб змогти виконати цю роботу, потрібно багато-багато годин не тільки теоретичної, а й багато годин практичної льотної підготовки. Бо ті польоти, що виконуються на малих висотах, це одна історія, ті польоти, що виконуються на великих висотах, на великих швидкостях, це зовсім інша техніка використання. Звичайно, в більшості БПЛА використовується і штучний інтелект, там, самонаведення і так далі, але роль оператора в цьому є на сьогоднішній день критично важлива. Без оператора, який розуміє, як це робити, ця вся система не буде повноцінно працювати. Тому і допускаються до такої роботи тільки ті пілоти, які мають відповідні сертифікати. Інакше шансів отримати у них цей виріб в руки навіть у них немає. Тому потрібно проходити певну підготовку, і, на мою думку, це абсолютно вірно. Друзі, наступне питання, яке всіх цікавить, в які цивільні галузі ми можемо влаштуватися, да, на роботу, маючи такий от сертифікат оператора БПЛА. На сьогоднішній день величезна вже кількість галузів, назову буквально кілька. Це Українська залізниця, наприклад, да. Опять же, ті компанії, які обслуговують дороги, шляхопроводи, теж їм такі спеціалісти потрібні. Газові компанії теж абсолютно потрібно. І сільське господарство, агрохолдинги, які оперують на величезних площадях, їм теж такі спеціалісти потрібні. Це починаючи від простого моніторингу охорони, оборони тих об'єктів, які підлягають такій процедурі, які є важливо критичними, там, наприклад, та ж сама критична інфраструктура потребує нагляду там 24 на 7. Як може використовуватися як і зі стаціонарними камерами, але якщо це у вас великі площадя, да, то однозначно вам їм буде потрібен І якийсь безпілотний літальний засіб, який буде здійснювати спостереження за тим чи іншим об'єктом. Тому застосування цього буде, ну, величезна кількість таких напрямків господарської діяльності будуть потребувати операторів БПЛА. В цьому величезне майбутнє. Навіть на сьогоднішній день ми, може, і не уявляємо собі, до які, скажімо, галузі будуть цього потребувати. Але те, що я назвав на сьогодні, воно вже працює, і там теж потрібні такі високопідготовлені спеціалісти. Друзі, наступне цікаве питання, воно про наше світле майбутнє. Да, чи є вже в світі дрон-доставка і дрон-таксі? Ну, дрон-доставка вже точно є. Я це бачив в Китаї, таке вже працює. Тобто це свого роду як нова пошта. Той же самий нова пошта має поштомати майже, ну, в багатьох під'їздах, там, да, де це можна забезпечити. Я впевнений, що, мабуть, у них це перше і з'явиться. Вони поставлять якісь там маячки, башенки, куди буде прилітати ваша посилка на дроні, і вона буде через цю башенку опускатися. Дрон буде прилітати на цю башенку, розвантажуватися, і ця ваша посилка буде опускатися там на якийсь рівень, щоб ви його змогли забрати. Це вже працює. В Китаї вже така система відпрацьована, вона вже є. Працює досить цікаво, гарно. Ну, за цим, я думаю, що за цим майбутнє, і доставка може зменшитися. Ну, вам не прийдеться чекати там добу чи дві, поки там довезуть його на якійсь машині. Можливо, це буде коштувати дорожче на перших етапах, але доїжджати воно буде чи долітати, краще скажемо, да, буде до вас набагато швидше. Ну і цікаво все ж таки, да, прийти, побачити, як ваша доставка прилітає прямо до вас. Я думаю, це буде досить швидко. Дрон-таксі вже реалізовано, опять же, ну, я думаю, що це поки що пілотний проект. В Дубаї вже така штука працює. Да? Ви піднімаєтесь на дах свого будинку, замовляєте таксі, сідаєте, це таксі прилітає за вами на певну обладнану площадку, і з тієї площадки ви вилітаєте в той район, куди вам потрібно. Абсолютно не доторкаючись ні до єдиного органу керування, бо його, можливо, там навіть і немає в тому таксі. Да? Система абсолютно працює автономно, схожа на те, як працюють поїзда в аеропортах. Я думаю, ви згадуєте, да, в мирні часи, коли ми мали можливість кудись полетіти, да, заходиш там в перший вагончик і ви бачите, що там машиніста немає, поїзд рухається абсолютно автономно. Тому тут така ж сама штука є. За цим майбутнє. Автономні системи не потребують людей. Там, де люди втомлюються, люди роблять помилки. Системи працюють набагато складніше, звичайно.
Але вони надійніші. Той рівень безпеки, який зараз досягнутий в автоматизованих системах, які використовуються, наприклад, в цивільній авіації, він разючий і рівень безпеки величезний. Кількість перельотів і кількість аварій, катастроф, які стаються, наприклад, в цивільній авіації, він просто мізерний порівняно з тим, що відбувається, наприклад, на наших дорогах, де автомобілями керують люди. Тому автоматизовані системи, за цим майбутнє, величезне майбутнє. Ну і друге питання, що для цього потрібно, щоб це з'явилося у нас? Для цього потрібно потужні високотехнологічні компанії, які займуться цим питанням. Звичайно, величезні інвестори, які в цю систему вільють величезні гроші. Бо, понятно, без фінансування може бути чудові ідеї, їх може бути безліч, але щоб їх реалізувати, потрібні фінанси, і до цих фінансів люди, високопідготовлені спеціалісти, які знають це зробити. Тоді у нас все це з'явиться. Я думаю, у нас є вже люди, а фінанси теж знайдуться під людей. Тому дивимося з оптимізмом в наше чудове майбутнє.